Говори красиво з Євгеном Клопотенко. Тут ми вивчаємо цікаві слова українською мовою, дізнаємося нові і багато спілкуємося українською задля того, щоб мова наша була жива, задля того, щоб було її більше, і задля того, щоб ми отримували з вами справжню естетичну і слухову насолоду, спілкуючись з нею. Перша частина вже викладена. Подивіться, будь ласка, напишіть комент, поставте лайк, мені буде приємно. А попереду друга частина цікавих назв і цікавих страв від Євгена Клопотенка за матеріалами Тетяни Жидан. Розпочинаємо із страви, що називається штурханці. Давня українська страва з картоплі та кисломолочного сиру. Назва страви досить проста і зрозуміла, адже суть полягає в тому, що начинку неначе штурхають у картопляне тісто, впихають її, тобто суміш така картоплі і кисломолочного сиру. Цей рецепт виник на Поліссі, і це абсолютно не дивно, тому що в північному регіоні нашої країни страви з картоплею надзвичайно популярні, а рецепти завжди оригінальні. Донедавна щоосені в містах Коростень та Овруч влаштовували фестивалі з приготуванням саме картопляних страв. Бульбу тут називають другим хлібом. Мій дідусь, між іншим, так само завжди казав, що бульба – це другий хліб. Тепер я знаю, чому <laughs> і звідки це почалося. І ще одна страва – це ламанці або шулики. Це коржики із солодковою маковою мачанкою. Для наших пра-пра-пра поколінь таке печиво було традиційним і називалося шулики або ламанці. Готували його здебільшого на Маковія або на яблучний спас і робили пісний варіант, бо тоді починався піст. І ще одна класна страва – це страва, що називається лемішка. Оце ви, можливо, і чули, і куштували. Це кашоподібна борошняна страва. Таке як каша, одним словом. Це добра альтернатива хлібу. Угу. Вони схожі на сухарики, але ще тонші, неначе прісна маца. Їх можна подавати майже до всіх м'ясних чи страв із риби, закусок, салатів, а ще брати на роботу як перекус у дорогу, на пікнік і подавати для великої компанії друзів замість картопляних чіпсів. Виглядає, дуже грубо кажучи, як крекери. Ну, так, у порівнянні, для того, щоб, можливо, хтось, коли почує це слово, зразу зміг собі асоціацію таку провести. Ну, але це наше українське. І ще одна страва, і не остання на сьогодні, це український десерт, який називається вергуни. Вергуни. Дівчата смажили їх на вечорниці, а господині готували як гостинець для колядників та щедрувальників. Відомо, що в селі Чечелевому Полтавської області навіть є музей, присвячений вергунам. Музей вергунів, історії їх виникнення та із різними, звісно, рецептами. І остання на сьогодні страва, але далеко не остання в списку, це страва, що називається варянка. Як це красиво звучить? Варянка. Варянка – це український зігрівальний напій, Високоградусний, із сухофруктами, медом, корицею та іншими прянощами. Рецепт цієї настоянки дійшов до нас крізь сторіччя. Згадка про приготування цього напою починається іще з 15 сторіччя. Дуже популярний він був саме на території Слобожанщини, Полтавщини та Подніпров'я. Існує алкогольна варянка із додаванням самогону або горілочки, ну і безалкогольна варянка. Ви зараз кажете, що схоже на узвар, схоже на компот, ну можливо, тому що тут так само є сухофрукти, мед, кориця, інші прянощі, але тим не менше, якщо вже проводити таку асоціацію, то певно це більше схоже на глінтвейн, аніж на узвар. До наступних зустрічей, нехай щастить, вчимо українську разом і шануємося.